Вітаю вас на моєму каналі Прикраси для пані. І в нас чергова розпаковка посилки з американського сайту eBay з вінтажними прикрасами. Сьогодні у нас прийшла ось така велика посилочка. Я її вже відкрила, тому що важко показати процес відкривання. Вона ось тут має такий папір паковочний, а далі є прикраси, які запаковані ось так в окремі пакуночки. Відкладу її і буду брати по одному такому пакуночку і будемо розглядати. Так, ось перший пакуночок. Так, добре запаковано, бо дорога далека. Добре, що всі окремо і ще в окремому пакетику. Ось перший у нас такий пакетик. Ну, як завжди, не пам'ятаю, що саме в цьому лоті, але бачу, що він е, великий, отож буде що нам дивитися. Так, бачу, така цікава підвісочка в срібному тоні металу з китицею. Три ось таких елементи. На довгому-довгому ланцюжку в срібному тоні з ось такими кульками. Так, є маркування Time and True. Time and True. Досить сучасна прикраса, але у відмінному стані. Цікава, достойна річ. Наступна. Так, бачу цікаву підвісочку.
Ось таку з натурального геліотісу. Цікавої форми підвіска в відмінному стані. Ланцюжок в срібному тоні, світлому, теж у відмінному стані. Маркувань немає, але все тут чудово. Так. Заплутаний трохи ланцюжок. Ланцюжок дуже ніжний, тому плутається, мабуть. Замочок з кришталиком, маркувань не бачу. Замочок, ланцюжок довгий. Так, і тут ось такі каплеподібні підвіски. Прикраса ще абсолютно нова, тому запакована в таку захисну плівку. Ось така глянцева підвіска, тут така контурна і матова. Прикраса новенька. Запаковано новеньке для того, щоб не терлися ці елементи. Можна відкрити і не було слідів тертя. Так, а можливо, це продавець так зробив. Ось. Абсолютно новенька. Теж довгий ланцюжок. Все чудово. Чудові речі. Так, тут щось у нас, напевно, друга половинка відірвана. Можливо, знайдеться. Так, ось таке, наскільки я розумію, таке кольє було. Вставочки з пластику під бірюзу. Теж новеньке. Для блиску трошки протремо. Так. Ось. Так. Дальше.
Наступна ще річ — це якась ручна робота. Такий ланцюжок, як ниточка, але має замочок. Такий дуже-дуже маленький, ніжний. Тут є якийсь натуральний матеріал, як камінь, покритий якимось лаком. Є розпис натуральний і підпис автора. Тобто це є така авторська робота. Наступне це в нас є браслетик в срібному тоні. Стан хороший, є такі легкі сліди носіння, потертостей, але це можна відреставрувати. Сам браслетик такий дуже цікавий, навіть на більший об'єм ручки підійде. Так, ланцюжок в срібному тоні з цікавою підвісочкою, такою тваринні мотиви, теж символ материнства, така жирафа з маленьким дитинчатком, спамал, Джимпі, не знаю, це такі більш сучасні фірми, все в чудовому стані. Наступна річ. Так, у нас ланцюжку в срібному тоні. Ось такі, таке кольє, такі підвісочки з емаллю чорною і такою коричневою світло, бежевою. Стан хороший. Ага, тут ще є ці елементи. Ось так. Так, стан хороший. Так.
Так, наступна прикраса. Так, це у нас ось таке кольє в золотому тоні з перлиночками різних кольорів: білі, рожеві, фіолетові, із кришталиками, ось такі елементи. Тут втрачена одна, вона біленька. Так. Тут колечко розігнулося, просто прикріпити. Так, тут все теж чудово, можливо, знайдеться, а якщо ні, це не є проблематично замінити. Теж дуже цікаве. Таке чудове кольє. В відмінному стані, немає абсолютно ні потертостей, ні подряпинок, немає сходу покриття, не марковане, але якість і стан відмінний. Прикрасимо наш манекен. Ось. Так, чудово. Щось таке масивне. Це прикріпилася така такий метелик, не знаю, чи він звідси десь. Дуже масивна підвіска, але ажурна. Тут у нас скляні кришталики, з другої сторони вона є в, сріб... в бронзовому тоні металу, тут срібно, така двостороння. Ага, вона ще й знімається. Має тут магнітну таку гачочок, застібку. Є тут номер дев'ять. Так, а тут в нас є якийсь такий значок. Можливо, це маркування фірми якоїсь. Не знаю такої фірми. Так, ось така масивна річ. Ланцюжок довгий. Так, але немає замочка. Замочок треба прикріпити.
Двостороння. Так, один пакетик ми розглянули. Візьмемо ще один. Це дуже акуратно, гарно. Наступний пакетик. двадцять шість написано. Тут бачу, є якісь сережки. Будемо розглядати. Ось такі, бачу другу, металеві, з такою емаллю фіолетовою. Міцний якісний метал. Ось так це пусети. Можливо, поправити треба. Так, заглушечки треба поставити. Стан відмінний. Ось так вони загнуті. Так. Теж бачу пару, ось такі в етностилі. Немає тут цього скріплюючого кружечка в срібному тоні. Тут пластик, але такий цікавий, з такими як волосинками, ворсинками. З кришталиками бірюзовими, теж цікаві, неважкі такі сережки, які треба трошечки там відреставрувати. Сережки теж метал, покриті емаллю червоною на звороті, а тут ось така кольорова, ніжно така кремова. Цікаві. Так, сережки пусети з перлинкою. Є тут місце під маркування, але воно настільки залите, що, можливо, і був напис, прочитати неможливо. Стан відмінний, немає потертостей, подряпин.
Чудові сережки. Я задоволена. Ось такі сережечки в срібному тоні металу, в етностилі, бохо, кантрі, з такою філігранню, у відмінному стані. Теж прекрасно. Так, ось такі цікаві в золотому тоні. Також дуже цікавий дизайн. В принципі, при бажанні тут можна ще щось собі додати, приклеїти, а можуть бути такі більш лаконічні, легенькі достатньо. Сережечки бачу в стилі теж такому кантрі, такому мідному тоні, з такими насічками золотими, легенький метал, як мід, мідь. Теж цікаві, дуже чудові. Чудові речі. Ось сережки теж з такими золотими, в золотому тоні елементами. І тут з натуральним каменем, тигрове око. Дуже цікава форма така. Одна і друга. Вони не важкі. Теж такі трошки в етностилі. Дуже мені подобається, дуже цікаві. Поки що цей лот, я не пам'ятаю його вагу, але речі вже тут навіть в тій частинці з двох пакетиків, а їх ще є досить-досить цікаві. Цікаві сережечки в червоному тоні, теж метал, покритий емаллю. Теж все чудово. Стан відмінний. Гарна, цікава форма така. Супер. В голубому тоні, теж такої цікавої форми, вигнутої. Стан відмінний.
З голубою емаллю. Ну, тішить мене цей лот, цікаві речі, хоча не аж надто вінтажні, але цікаві. І е, першу частину розпаковки цього великого лоту ми сьогодні закінчимо, продовжимо в наступному відео. Дякую за увагу. До зустрічі!